Всім привіт! Сьогоднішній відеоматеріал буде про стан, який викликає відчуття занепокоєння у випадках, коли ви перебуваєте в колі інших або спілкуєтесь з ними, або взаємодієте. І саме у таких межах ми розглянемо сором'язливість. Мене звати Ольга Голентовська, і я практикуючий психолог. Тема, проблема дуже має поширений характер і серед молоді, і серед дорослих. І варто зазначити, що час від часу нормально почуватися тривожним. Середовище в цілому може бути дуже непередбачуваним, а відтак подразнювати нас усіляким чином. Проте, якщо ви давно зрослися з цією проблемою, якщо це вже давно вийшло в некерованість, то, звісно, варто з цим працювати. Чому? Бо це, ймовірно, впливає на якість вашого життя. Ви можете боятися, що зробите щось неправильно, що зможете осоромитися, і як результат ті інші, що навколо, можуть щось про вас подумати, а можливо й висміяти, а можливо вдатися до якихось несхвальних суджень. Такий страх, саме несхвальної оцінки, може відображати приховане або інколи цілком усвідомлене переконання у власній меншовартості, власній неповноцінності або невідповідності якимось стандартам. Звідки причини? Здебільшого неприємний досвід – це можуть бути насмішки, булінг, відкинутість, плюс біологічні і генетичні фактори. І тут слід трохи зупинитись, бо здебільшого виникає зніяковілість у середовищі інших, контакт з ними сприймається так, ніби забирає спокій і рівновагу, а іноді додається реальний страх і паніка. Тож, що підживлює сором'язливість? Ситуації взаємодії або спілкування, які здаються вам або вашій самооцінці небезпечними чи загрозливими, провокують відчуття тривоги. І тривога не дає поводитися нормально в лапках, ну тобто невимушено, природньо. І відтак ви думаєте, я не можу бути як всі люди, як всі нормальні люди. Наступний фактор – це захисна поведінка і уникання. Чому? Бо створюється тимчасова ілюзія безпеки, і намагання подолати тривогу такими способами лише сприяє її розгортанню та такому повному атрофуванню навичок впевнено вирішувати проблему. А все тому, що ви обираєте спілкуватись лише з перевіреними, безпечними людьми і уникати тих, які змушують почуватися дискомфортно. І ще один чинник – це зневіра в себе. Переконаність у тому, що інші люди оцінюють вас негативно, вже повісили на вас ярлик дивака або никудишнього співрозмовника, чи просто нецікавої людини, яка завжди мовчить. Сюди додамо ще появу тривожної симптоматики, типу відчуття жару, нервозність, тремор, задишка, і пазл склався.
З чого варто починати це пропрацьовувати? Ну, найперше, переглянути, як ви самі підкидаєте дрова в вогонь. Що з тих трьох пунктів вище є про вас? Нагадую, спілкування як загроза, захисна поведінка і уникання, чи зневіра в себе, а можливо всі три чинники. Часом ми самі катастрофізуємо майбутнє. Сценарій малюється настільки яскраво, що події як такої ще не відбулося, а ви вже в суцільному стресі. Висновок. Краще не робити ніяких зайвих кроків, і тоді я себе вбережу. Ну, зрозуміло, що це хибний висновок, бо ви не здобуваєте коригуючий свої переконання досвід. Наступний пункт пов'язаний з тим, що нам необхідно змінювати мислення. Нам треба припинити брати думку про себе за чисту правду. Якщо глянути у сутність, то самооцінка – це виключно ваша персональна думка про себе. Можливо, ціла низка думок про власну особистість. А думка – це ще далеко не факт, це не істина, а лише ваше суб'єктивне судження. І ви розумієте, в чому фундаментальний інструмент для роботи над собою. Третій пункт – зміна поведінки. Чим більше уникати взаємодії, тим зменшуються шанси отримати новий досвід, нові враження, вирватися із пекельного кола. Тобто, інакше кажучи, для того, щоб змінити звичний для себе алгоритм дій, нам потрібно вдаватися абсолютно до нових кроків, до того, що ми раніше не робили. Якщо ви завжди відмовлялися йти там у нову компанію на відпочинок, то зараз ви маєте приймати ці запрошення. Якщо ви здебільшого, попри свою сором'язливість, намагалися комунікувати, але робили це за допомогою чатів, повідомлень, так, написаних і, і надісланих, то зараз пробуйте телефонувати, говорити наживо, використовувати відеозв'язок, тобто робити щось абсолютно нове. Пункт номер чотири. Пробувати вчитися зосереджувати увагу на тому, що відбувається поза вами. Надмірна концентрація на своїх же переживаннях – це, знаєте, такий собі бар'єр у спілкуванні з іншими. І часто клієнтам з надмірною сором'язливістю я рекомендую контролювати свою увагу і тримати у фокусі інших, а не себе. І зараз ви зрозумієте, до чого я веду. Уявіть, що ви на якомусь зібранні і ви, знаєте, в ролі такого зацікавленого спостерігача. Ваша місія, ваше завдання – дивитися на інших, помічати якісь деталі у їхній зовнішності, реакціях, у поведінці. І у цей момент вам вдасться хоч трошки переключитися від власної тривоги і те, як ви виглядаєте, і чи всі бачать, що ви мовчите, чи не проявляєте ініціативу, чи проявляєте зніяковілість, переключитися на стан такої більшої рівноваги, відсторонитися від цих переживань і так покращити ситуацію.
Пункт номер п'ять. Інвестуйте у власну впевненість. Коли ви усвідомлюєте, що можете впоратися з тим, що здавалося складним раніше, це нарощує віру у себе. Робіть постійну практику і здобувайте новий, трансформуючий ваші переконання досвід. Повторюйте заплановані кроки для закріплення результату. І пам'ятайте, що сором'язливість – це ваша особиста ілюзія. Вона живиться вимогами, критикою до себе та порівнянням з іншими. Тому припиніть довіряти якимось дурницям про себе, які існують у вашій голові. Керуйтеся фактами, якщо ці дурниці про вас транслюються іншими, а тоді приймайте необхідні рішення. Чим більше умов для власної окейності, тим далі ви від прийняття себе. У любові до себе немає ніяких умов. Вона так і називається безумовно. Ви окей, такі, як ви є. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я дуже дякую і, як і всі інші тут на теренах Ютубу, прошу поставити вподобайку і підписку, бо справді це важливо для того, щоб канал здобував більше поширення і відео потрапляло в рекомендації більшій кількості людей, які зможуть познайомитися із важливими для себе темами.